Для будівництва потрібна мрія, проєкт, талановиті люди, ідея та якісні матеріали. З 1937 року Mapei втілює інновації для задоволення потреб кінцевих користувачів та професіоналів у світі будівництва. Більшість називає це матеріалами, а ми називаємо це рішеннями. Для великих об'єктів інфраструктури, хмарочосів чи житлових будинків наша відданість та віддача завжди на одному найвищому рівні. Для Mapei еволюція та інновації – ключові орієнтири. Дослідження та розвиток – рушійна сила нашої компанії. Це переможна стратегія, завдяки якій Mapei постійно зростає та працює для будівельних майданчиків по всьому світу, зберігаючи своє серце в Італії. Для подолання сучасних викликів та побудови сталого майбутнього Mapei пропонує високоякісні, довговічні системи та розробляє інноваційні рішення, дбаючи про навколишнє середовище, аби зменшити рівень викидів СО2 протягом всього життєвого циклу матеріалів. Ми робимо внесок у благоустрій місцевих громад, підтримуючи розвиток території, спорту та культури. Ми розділяємо цінність тих, хто прагне будувати сьогодення з повагою до майбутніх поколінь та зберігати пам'ятки давно минулих часів. Mapei працює на найрізноманітніших об'єктах по всьому світу, пліч-опліч з проєктувальниками, дизайнерами, майстрами, архітекторами, будівельними компаніями та робітниками. Mapei – це надійний партнер, на якого завжди можна покластися. Mapei. Будуємо сьогодні з повагою до майбутнього.